Чари ночі, Олександр Олесь. Сміються, плачуть, солов'ї, і б'ють піснями в груди. Цілуй, цілуй, цілуй її, Знов молодість не буде. Ти не дивись, що буде там, чи забуття, чи зрада. Весна йде назустріч вам, весна в час вам рада. Намент єдиний залиши свій сум, Думки і гори. І струмінь власної душі, Улив шумляче море, лови летючу мить життя, Чарусь, хмелій, впивайся, і серед мрій і забуття в розкошах закохайся. Поглянь, уся земля тремтить, палких обіймах ночі, лист квіті рвійно шелестить, траві, струмок воркоче. Відбились зорі у воді. Летять до хмар тумани, тут лються пахощі густі, там гнуться верби п'яні. Як іскра ще в тобі горить і згаснути не вспіла, гори, життя єдина мить для смерті ж вічність тіла. Чому ж стоїш без руху ти, коли весь світ співає, налагодь струни золоті, бенкет весна справляє? І сміло йди під дзвін чарок, з вогнем, з піснями в гості, на свято радісне квіток, кохання, снів і млості. Загине все безворотя, що візьме час, що люди, погасне в серці багаття і захолонуть груди. І схочеш ти вернуть собі, як фауст, дні минулі, та знай над нас. Боги скупі, над нас глухі не чулі, Сміються, плачуть солов'ї і б'ють піснями в груди. Цілуй, цілуй, цілуй її, знов молодість не буде.